Скажіть чесно, ви чули колись Юр'євна, Андрійович і відчували легке мовне здригання? Знайома ситуація. І найцікавіше, що помилки в іменах по батькові трапляються не лише в побуті, а й у школі, документах і навіть на урочистих подіях. Вітаю! В ефірі програма «Мова про мову». Тож сьогодні розберімося, як творяться імена по батькові в українській мові. Без таблиць і сухих правил. Просто, зрозуміло і по-людськи. Ім'я по батькові, або ж патронім, це особове найменування, що вказує на походження людини по батьківській лінії. Сам термін походить із грецької мови і буквально означає «батькове ім'я». Його основна функція – позначити належність до роду та конкретного предка. Патроніми з'явилися тоді, коли в суспільстві стало важливо точніше розрізняти людей. Із розвитком громад простого імені вже не вистачало, тому людину почали називати за ім'ям батька. Саме тоді формується звичай називати особу за принципом «син» або «дочка такого-то». У давніх греків патроніми були поширеним явищем і часто виконували роль родових імен. Вони творилися за допомогою спеціальних суфіксів, зокрема «ід», і вказували на легендарного або реального предка. Чимало родів виводили своє походження від богів чи героїв, тому з'являлися назви на зразок Геракліди, нащадки Геракла, або Діонісіди, діти Діоніса. Так патронім ставав не просто мовною формою, а знаком престижу і родової пам'яті. В українській мові ім'я по батькові закріпилося як складова офіційного іменування. Воно використовується в документах і як форма ввічливого звертання разом з ім'ям, зберігаючи традицію поваги до родової належності. Як же правильно утворювати імена по батькові? Почнімо з чоловічих. Загальне правило таке. До основи власного імені додаємо суфікс «ович». Саме тому кажемо Михайлович, Васильович, Юрійович, Георгійович. До речі, за чинним правописом правильно Ігорьович, хоча раніше нормативною була форма Ігорович. Тут варто пам'ятати, правопис змінюється, але в старих документах залишається попередній варіант, тому не спішіть міняти паспорт.
Та як і в кожному мовному правилі, без винятків не обійшлося. Частина чоловічих імен утворює по батькові за допомогою суфікса «ич». Так з'являються форми Лукич, Савич, Кузьмич, Хомич, Ілліч. Паралельно можуть уживатися й варіанти з «ович», окрім Ілліч. Але саме короткі форми з «ич» традиційні й нормативні. Є й особливі випадки, які часто викликають сумніви. Наприклад, в імені Григорій при творенні по батькові відпадає закінчення «ій», тому правильно казати Григорович. А до основи імені Микола додається вставний елемент «ай» і маємо форму Миколайович. Саме вона є основною нормативною, тоді як Миколович трапляється рідше. Тепер про жіночі імена по батькові. Тут правило значно стабільніше. До основи імені додаємо суфікс «івна». Саме так утворюються форми Михайлівна, Юріївна, Георгіївна, Іллівна, Кузьмівна. Саме тому варіанти на кшталт Юр'євна чи Ільовна не мають нічого спільного з літературною нормою. Винятків серед жіночих форм небагато, але їх обов'язково варто запам'ятати. Від імені Григорій – Григорівна, а не Григоріївна, а від Микола – Миколаївна. Форма Миколівна існує, але вживається рідко та не є основною. А тепер коротка мовна перевірка. Спробуйте визначити, яка форма імені по батькові нормативна, а де можливі паралельні варіанти. Отож, як правильно? Ілля, Ілліч, Микола, Миколайович або Миколович, Дмитро, Дмитрович. А якщо офіційне ім'я Дмитрій, тоді Дмитрійович. Григорій. Григорович чи Григорійович? Григорович. Відпадає «ій», форма Григорійович неправильна. Цей виняток запам'ятовуємо. Можливо, ви маєте якесь незвичне ім'я по батькові? Напишіть про це в коментарях. І на завершення маленька мовна порада. Якщо ви сумніваєтеся, як правильно утворити ім'я по батькові, не варто покладатися на інтуїцію. В українській мові існують словники власних імен, а в багатьох тлумачних словниках уже подано нормативні форми імен по батькові. Мова цінує уважність, а правильне ім'я – це завжди прояв поваги. Тож говорімо правильно, і нехай наша мова звучить впевнено, грамотно і гідно. До зустрічі в наступному випуску!